З даху цього будинку всі у трьох штатах зможуть нас почути.
Перрі, ти найкращий друг для нас, на дружбу цю не вплине час, ти кращий за цукерок смак. О, Перрі, і торт без тебе не смачний, ти кращий за жуків і змій. Ми любимо тебе всі просто так. О, Перрі, найкращий в біосфері, малий пухнастий Перрі, відчинено всі двері. Так, Перрі, вертайся, Перрі, вертайся, Перрі, приходь.
Гей, Кендес, заспіваєш з нами?
О, Перрі, як у темній печері, не видно тебе у сквері, я в розпачі тепері. О, Перрі, я бачу сенс у селері, я житиму на Венері, зміню ім'я на Лері.
Лері?
Рими скінчилися, ясно?
Змінить ім'я на Вертайся, Перрі, вертайся, Перрі, приходь. Вертайся, Перрі, вертайся, Перрі, приходь. Вертайся, Перрі, приходь.
А, ось де ти, Перрі.
Перрі!
Молодець, Лері.
З поверненням.